Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Зараз будемо говорити про ситуацію на фронті, а особливо про цю дивну заяву Ганни, Ганни Маляр, яку дуже вже спростовують активно щодо захоплення Андріївки, звільнення Андріївки Збройними силами України. Сергій Згурець, директор агенції Defense Express, ведучий рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергій, вітаю.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів.
Вже прозвучало буквально десь о п'ятій годині вечора, якщо не помиляюся, ну трохи раніше, заява Ганни Маляр, заступниці міністра оборони України, що е, Збройні сили України, зокрема, я так розумію, мова йшла про третю окрему штурмову бригаду, е, взяла під контроль населений пункт Авдіївка побіля Бахмуту, а після цього почалися заяви, що е, вона Андріївка, а я сказав як? Авді... Ні, ні, Андріївка, Андріївка. А, а потім почалися заяви, що це неправда, що вона поспішила, чи взагалі... А от останнє, що я читав, що в Андріївці відбуваються важкі бої, і такі заяви ставлять під загрозу е, і ситуацію загалом на полі бою, і життя та здоров'я наших бійців. Будь ласка.
Ну, дійсно, було повідомлення Ганни Маляр про те, що Андріївку звільнено. Потім була заява третьої окремої штурмової бригади, що такі твердження є передчасними, і що зараз тривають бойові дії і в Кліщіївці, і в Андріївці, де проводяться такі заходи, пов'язані з зачисткою цих населених пунктів і звільненням їх від ворогів. Так що фактично тут, як каже сама Ганна Маляр, відбувся комунікаційний збій між різними джерелами інформації, і потім вона так само виправила свій пост у Твіттері. Так що в будь-якому разі ми говоримо про те, що бойові дії продовжуються, українські війська мають успіхи у цій ділянці. Скоро ми дочекаємося вже ну, повного звільнення цих населених пунктів від ворожої сили. А далі у нашій воєнній програмі ми будемо говорити про продовження ракетних ударів по ворожим об'єктам у Криму, але вже українською ракетою «Нептун», про ситуацію навколо інших ділянок фронту і про диряві санкції навколо Росії і що з цим робити. Про це за мить. Почну з того, що оця кримська сага продовжується. Вчора топ-подією було знищення у бухти Севастополя двох військових кораблів Р Ф, це Б Д К «Мінськ» і підводний човен «Ростов-на-Дону», ракетами «Шторм Шедоу» з літаками повітряних сил України, які здійснили ці атаки. А сьогодні це удар вже по російському комплексу протиповітряної оборони Росії «Тріумф» у Євпаторії. Операція і цього разу була комплексною. Спочатку було застосовано безпілотники, які здійснили удар по радарам, які входять до складу ворожого комплексу. А після виведення з ладу оцих Ер Ел Ес підрозділи В М С України двома крилатими ракетами «Нептун» вдарили по пусковим комплексу Ес чотириста «Тріумф».
Говориться про те, що вартість такого комплексу в повному обсязі становить аж один і два десятих мільярда доларів. Можна стверджувати, що це вже друге використання крилатих ракет «Нептун» по наземній цілі і саме по ворожим З Р К великої дальності. Перший випадок був поблизу Оленівки на мисі Тарханкут двадцять третього серпня. І це говорить про те, що в арсеналі української армії дійсно з'явилася нова версія озброєння на базі крилатої ракети до цього комплексу, тому що, нагадаю, в основі комплексу «Нептун» є крилата ракета Р триста шістдесят, яка розроблена Держ К Б «Луч». Це одне з провідних підприємств вітчизняного О П К, і ця ракета спочатку створювалася як протикорабельна. Цими ракетами було знищено крейсер «Москву», а про-, разом з тим К Б розробляла ще інші версії, які передбачали можливість нанесення ударів по наземним цілям і версія для літаків у форматі повітря-земля. Для ударів по землі, до речі, на відміну від ударів по морським об'єктам, потрібна інша головка самонаведення для цієї ракети, і можна стверджувати, що дійсно українські розробники забезпечили створення нової головки самонаведення, і можна говорити про те, що дійсно в арсеналі З С У з'явилася нова ракета для знищення ворожих цілей з різними головками самонаведення. І також можна говорити про те, що зараз треба просто масштабувати ці ракети і прагнути збільшити дальність враження ворожих цілей, що так само передбачає конструкція цієї ракети. Так, так що в будь-якому разі можемо говорити про те, що продовження цієї кримської саги гарантовано, і ми ще побачимо багато об'єктів, які знищуються саме українськими е, ракетами на е, території поки що окупованого ворогом Криму. А далі поговоримо про ситуацію на фронтах. Ми згадали про ситуацію навколо Кліщіївки, Андріївки. Так само тривають штурмові дії в районі Роботиного, на околицях Новопрокопівки та Вербового. Там ситуація так само надзвичайно складна, динамічна, змін на мапі немає, але є значна внутрішня така динаміка і зі значними втратами ворога у живій силі і техніці. І також противник на інших напрямках намагається проводити атакуючі дії, це, зокрема, на Ліманському, Авдіївському і Мар'їнському напрямках. Коли ми говоримо про Авдіївку, то два дні тому були повідомлення, що українські захисники звільнили частину селища Опитне біля Авдіївки, що на Донеччині. І зараз ми більш детально поговоримо про цю ділянку фронту. До нас долучається Максим Морозов, це офіцер Легіону Свобода, майор Ем Ве Ес. Пане Максиме, вітаю вас, радий бачити і чути.
Слава Україні! Я теж радий вас бачити.
От ви зараз перебуваєте якраз на Авдіївському напрямку. Що зараз відбувається на цій ділянці загалом і, зокрема, от в південній зоні в самому Опитному?
Ну, зокрема, щоб не порушувати, скажімо, певного етикету, тому що за, зараз за південний напрямок, так би мовити, ділянки, яка знаходиться біля Авдіївки, є відповідні бригади, які займаються там штурмовими діями, отут Донецьк, ОСУВ Таврія, Генштаб, вони, так би мовити, можуть повідомляти про якісь зміни. Я лише як спостерігач, який зараз знаходиться в Авдіївці, можу від себе сказати, що були певні успішні локальні дії штурмових бригад, вони дійсно відсунули і були заходи в Опитне, про це все повідомлялося відповідними посадовими особами. Я думаю, що якщо в подальшому буде розвинуто цей наступ, ці штурмові дії, наші сили опору зможуть а, декілька шляхів розвивати подальше це і на Піски, як у вас тут схематично намальовано, і можуть відсікти Піски від ворога, можуть взяти під контроль Донецький аеропорт, можуть рухатися в районі Спартака. Тобто подальші дії, звичайно, буде вирішувати ті органи і ті штаби, які для цього призначені. Ми з вами лише можемо сказати, що дійсно цікаві такі можуть бути варіанти продовження дій. Відповідно, поки що ми спостерігаємо успішність дій наших сил опору. Звичайно, на цю успішність ворог злісно огризається, намагається контратакувати, контрштурмувати. Збільшив він кількість обстрілів самого міста Авдіївка. Ви, ви розумієте, пам'ятаєте, що коли наш москальня наша не може перемогти на полі бою, вона зазвичай намагається відігратися на мирному населенню, на цивільному населенню, тому, звичайно, трошки збільшилась кількість обстрілів. Вона завжди в Авдіївці висока, але збільшилась, вони б'ють по житлових районах, були декілька триста серед цивільних. І я думаю, чим успішніше наші сили опору і штурмові бригади будуть рухатись на півдні, тим активніше буде обстрілюватись місто.
Я все-таки ще запитаю трошки про лінію фронту. От, фактично, уже там дев'ять років лінія фронту там визначена, з обох сторін побудовані такі надміцні фортифікаційні споруди. Виникає питання взагалі, як можна здійснювати там наступальні дії з обох сторін в таких умовах, коли там кожний напрямок пристріляний, кожен знає, де яка там висота, як, наскільки складно там взагалі проводити наступальні дії з нашого боку?
А, дійсно, наступальні дії складно як і з нашого боку проводити, так і з їхнього. Тому всі ці дев'ять років, в принципі, лінія фронту на Авдіївському напрямку є непорушна. Звичайно, вдалося москальні протиснути трохи з півдня і півночі, і зараз з півдня наші штурмові підрозділи трішки посунули. Можливо, зараз буде вже з півночі якісь проводитися такі самі дії. Можливо, це ж я припускаю, тому що тактика малих порізів, яку застосовує наше керівництво у цій війні, воно не виключає можливості, що штурмові дії перекинуться на північ і повністю деблокують Авдіївку від можливості оточення через там відтіснення москальні від Красногорівки, від Степного і там десь за дорогу аж двадцять. А щодо наступальних дій, так, дійсно, ми з вами розуміємо, що складні, що ворог всі ці вісім років там заливався бетоном під контролем саме цих окупаційної влади. Зараз вони також не сиділи, складаючи руки, вони далі укріплювались, уже нові позиції робили, тому що вони чекали і чекають наш наступ. Але я впевнений, що в нашого генералітета і в наших штабів є певні на цього, на, на, на це якісь задумки, які вони зможуть реалізувати. Тому що ми з вами розуміємо, не обов'язково лізти на стіну лобом. Я думаю, що такі от локальні, а, локальні операції і та тактика малих порізів, вона рано чи пізно має принести успіх. Чому я так кажу? Я просто деколи дивлюся російських, російських пропагандистів, і от згадайте, як вони на початку, до початку повномасштабної війни заявляли, що Київ паде за три дня, і все це повторили якусь мантру, самі в неї не віруючи, і відповідно її не змогли виконати. Зараз на всіх цих російських телеканалах вони знову ж таки повторюють знову заклинання, що вони готові до війни на виснаження. І знову через там європейські, міжнародні телеканали це транслюють іншим державам. Я в це не вірю і думаю, що їхня оця нова ідея, те, що вони витримають війну на виснаження, а ми не витримаємо, це приблизно так само, як був як за Київ, Київ за три дня. І Київ за три дня вони не взяли, і війну на виснаження вони не візьмуть. Тому тактика цих малих порізів, вона якби, оце ж, вибачаюсь, оцей штурмові дії біля Опитного, вони цілком входять в цю тактику малих порізів, а далі вже варіація продовження цих тактик, вона безкінечна, і який вибере наш Генштаб, такому ми будемо довіряти.
І, пане Максиме, наостанок хочу запитати про гуманітарну складову, пов'язану з ситуацією в Авдіївці. Місто майже зруйноване, але там залишаються ще громадяни. Я знаю, що ви з ними спілкуєтесь, ваші хлопці з ними спілкуються, але вони не хочуть виїжджати. Зараз наближається зима. Які будуть ухвалені рішення щодо тих людей, які ну, і далі намагаються залишатися в своїх домівках?
Дякую. Так, дійсно, ми проводимо в цьому напрямку роботу спільно з військовою адміністрацією, спільно з поліцією Донеччини. Тобто все робиться спільно з волонтерами, і дійсно люди розуміють, що попереду зима, і вона буде дуже-дуже важка. Я знаю, що військова адміністрація Авдіївки буде завозити дрова тим пенсіонерам, які заявляють, що ми тут помремо, але не виїдемо. Відповідно, я бачу, що влада не кине їх, все одно буде возити дрова, все одно буде допомагати якимось пальним, намагатися забезпечувати і забезпечує там якісь медичною допомогою, гуманітарною, засобами гігієни. Але люди середнього віку розуміють, що зима буде надзвичайно важка, і відповідно вже є попередні там заяви на виїзд. Люди середнього віку, вони розуміють, що зима, цю зиму вже можна не пережити. Якщо з двадцять другого на двадцять третій там можна було якось протриматись, то вже з двадцять третього на двадцять четверте в повністю розбитих квартирах ти їх, вибачте, тряпками чи якимись рушниками не закриєш, холод все одно буде серйозний, і ніяка там буржуйка чи дрова можуть не спасти в одну ніч від, допустимо, мороза мінус, мінус, за мінус двадцять.
Пане Максиме, дуже дякую за включення, за вашу службу, за вашу роботу. І нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Максим Морозов, офіцер Легіону «Свобода», це майор ем ве ес. А далі про дії ворога та його зброю і санкції. Росії вдалося подолати санкційний тиск, і тепер вона здатна виробляти більшу кількість ракет, ніж до початку широкомасштабного вторгнення. Таку інформацію розповсюдило американське видання New York Times. Уже декілька днів ця тема проговорюється, і виникає питання, наскільки обґрунтованими були такі висновки американських журналістів, і чи справді е, санкції є настільки диряві, що росіянам вдається накопичувати і збільшувати масштаби виробництва і ракетного озброєння, і інших зразків техніки. І зараз до нас долучається Антон Міхненко, військовий експерт, який тісно співпрацює з Defense Express і також з нашими оборонно-промисловими компаніями, що займаються мілітарним хай-теком. Пане Антоне, вітаю вас.
Вітаю вас, пане Сергію.
От ви зараз достатньо щільно е, займаєтесь напрямками технологій, знаєте проблеми експортного контролю і на, на, на державному рівні, і на міждержавному рівні. І коли ми чекаємо і читаємо такі публікації в New York Times з приводу того, що Росії вдається обходити всі обмеження і накопичувати зброю, які висновки можна з цього зробити, як цьому протидіяти і як взагалі це тоді впливає на сприйняття Росії як країни?
Насправді мова йде про те, що наші партнери мають більш відповідально відноситися до того питання, як обмежувати доступ Російської Федерації до тих технологій, які їм потрібні. Насправді вони можуть це робити, є потужні механізми, є потужні механізми як Сполучених Штатів Америки і інших європейських країн, які можуть закрутити гайки і не дозволити потраплянню будь-яких речей, а в першу чергу мова йде про мікроелектроніку, до Російської Федерації. Але тим не менш маємо розуміти, що ми діємо в ринковій економіці в всьому світі. Є країни, які толерантно відносяться до Російської Федерації, на жаль, і саме через ці країни Російська Федерація імпортує ті чи інші комплектуючі для того, щоб і поповнювати свій запаси тих запаси тієї мікроелектроніки з одного боку, з іншого боку, закуповувати ті чи інші станки, на яких можна виготовляти ті чи інші, знову ж таки, чіпи. Тим не менш, цей потік йде, не таким він об'ємним, я б не сказав, що він такий об'ємний, який він був до двадцять другого року, а тим не менш він йде. Зокрема, можна сказати, що інтенсивно використовуються для цього країни Перської затоки, країни Центральної Азії. Якщо казати про Перську затоку, то багато мікроелектроніки йде через Об'єднані Арабські Емірати. Якщо казати про Центральну Азію, це в першу чергу Узбекистан, Киргизстан, Казахстан. Тобто ці шпаринки залишаються, Російська Федерація, створюючи там якісь підставні компанії, через другі, треті, четверті руки намагаються купувати ті безпосередні речі, які їм потрібні. Проводилося безліч досліджень і е, журналістами, і громадян, громадськими експертами, е, і не лише їми, безумовно ж і розвідкою Сполучених Штатів і України стосовно того, як це відбувається. Так, це відбувається, на жаль, але тим не менш про це знають і ми, знають і експертне середовище, про це знають наші партнери, але є механізми, які достатньо повільні як в Сполучених Штатах Америки, так і Європейському Союзі. Якщо казати про Сполучені Штати Америки, то це певний законодавчий процес, він теж триваючий, їм потрібні аргументи для того, щоб вносити ту чи іншу компанію під санкції. Та сама ситуація стосується і країн Європейського Союзу. І тому тут є, скажімо так, Російська Федерація більше, скажімо так, швидше вона реагує на зміни в обстановці, ніж це е, спрацьовує механізм е, санкцій, які існують зараз.
Ну, тоді думаю, що найбільш тоді оптимальний варіант протидіяти – це те, про що говорить Головне управління розвідки, це те, що оборонні підприємства Російської Федерації є законними цілями, є певний перелік таких цілей, треба нарощувати можливості наших далекобійних систем, дронів і інших засобів враження, аби знищувати потенціал противника на його території, таким чином закривати шпаринки санкцій. Бачимо, що це може бути найбільш, ну, ефективним способом. Але от
Хотів би ще додати ще один момент. Ми маємо розуміти, що є одні підприємства, які є ключовими, які виготовляють кінцевий продукт, а є підприємства більш малі, які виготовляють окремі деталі, окремі компоненти. І саме тому, коли виготовляються окремі компоненти, ці підприємства теж важливі для того, щоб на них наносити той чи інший удар, щоб там траплялася бавовна, щоб весь ланцюжок всіх цих підприємств, які залучені в виготовленні озброєння, він був порушений.
Ну, і ми ще бачимо, що крім порушення там санкцій, Росія намагається розширити партнерство з Північною Кореєю. Не можу не запитати якраз про оці підсумки візитів і перемовин з корейським лідером, на яких був Путін. І, в принципі, особливих деталей начебто не було, але всі розуміють, що йдеться про е, постачання, в тому числі, боєприпасів. Наскільки такі виклики є серйозними, яка є інформація щодо постачання боєприпасів інших виробів з Північної Кореї, тому що паралельно з цим з'явилася оця публікація інформації від керівника Головного управління розвідки, там з'явилися такі дані, які, ну, достатньо е, тривожними з точки зору взаємодії Росії і Північної Кореї.
Так, безумовно, за заявою очільника головного управління розвідки, зокрема, вже майже там місяць, навіть більше, постачаються боєприпаси з Північної Кореї. Мова йде про боєприпаси калібру сто двадцять два міліметри, сто п'ятдесят два міліметри. Розвідка, напевно, має ці дані, яким це, яким чином це надходить з Північної Кореї до території Російської Федерації. Це з одного боку, але тим не менш, я би в кількості, в кількох площинах би оцінював події навколо того економічного форуму, який відбувся в Владивостоці за участю Путіна і очільника Північної Кореї. Тут маємо розуміти кілька площин. Якщо казати про боєприпаси, про взагалі про озброєння, то цього достатньо було би Шойгу, щоб заїхав би і договорився, домовився, щоб ці боєприпаси постачалися. Оцей візит очільника Північної Кореї і зустріч його з Путіним, він в першу чергу зорієнтований на те, щоб натякнути Заходу, в першу чергу демократичному світу, про те, що Путін готовий йти на все, в тому числі спілкуватися з очільником Північної Кореї для того, щоб досягати власних цілей.
Тобто це такий політичний жест. З іншого боку, знову ж таки, маємо розуміти, що Путін безумовно зацікавлений в тому, щоб Північна Корея постачала боєприпаси на територію Росії, бо в Російській Федерації дійсно існують проблеми з боєприпасами великого калібру. В Північній Кореї вони є, є виробництво, вони можуть достатньо інтенсивно використовувати, виготовляти. На жаль, об'єм того виробництва, який вони можуть виготовляти, ми не знаємо, адже всі питання, що стосуються О П К Північної Кореї, воно закрите. Ми можемо тільки дивитися на ті речі, які відбуваються на парадах, і бачимо, скільки там цього озброєння є в Північній Кореї. Тим не менш, Путін це прекрасно розуміє, в них дефіцит боєприпасів існує, вони не можуть вже настільки інтенсивно використовувати, як вони використовували артилерійські боєприпаси на початку бойових дій, тобто там шістдесят-сімдесят тисяч боєприпасів великого калібру на день. Зараз вони використовують його набагато менше, вони намагаються кидати резерви в той чи інший регіон, щоб зосереджувати зусилля. Так, нам може здатися, що їх не вистачає, що в них більш ніж достатньо, але тим не менш, якщо порівняти, що було і тоді, і що зараз, проблеми дійсності існують. І, і вони дійсно є в О П К. Вони вигрібли практично все, що в них є на запасах, і те виробництво, яке в них на сьогодні є, в них на сьогодні є, воно не дозволяє випускати, скажімо так, той об'єм потреби, який існує у Збройних силах Російської Федерації.
Пане Антоне, дуже дякую за включення в наш ефір, за ваші коментарі. І нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Антон Міхненко, військовий експерт з питань безпеки та технологій. Наостанок зауважу з приводу того, що Росія збирається збільшити виробництво боєприпасів власними силами до двох мільйонів на рік. Багато чи це, чи це мало, скажу так, що це означає, що це близько сто вісімдесят тисяч снарядів на місяць і фактично це шість тисяч боєприпасів на добу. Цей показник виглядає таким, що набагато менший в порівнянні з тим, що Росія дійсно вистрілювала в пікові часи, тоді йшлося про шістдесят тисяч на добу. Ми бачимо, що потенціал Росії з виготовлення дійсно не відповідає її потребам, і це, власне, добре. Ось таким були головні підсумки цієї військової доби, а більше міжнародних та економічних новин далі у великому ефірі Василя Зими.